Всім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. Сьогоднішнє моє відео буде присвячене моїй роботі нової пошти. У цьому відео я вам розповім про портал, який відноситься до нової пошти, це NP Shopping, або сервіс він ще називається. За допомогою цього сервісу можна замовляти вантаж із-за кордону до нас в Україну через нову пошту. І також за допомогою цього порталу чи сервісу можна замовити вантаж не тільки від інтернет-магазину, але й від своїх родичів, знайомих, а також людей, які хочуть вам відправити вантаж просто з-за кордону в Україну за допомогою нової пошти. Не забуваємо підписуватись на канал, ставити лайки, коментувати, відповім на всі ваші запитання, розповім все, допоможу в вирішенні питань. Так що, поїхали.
І так, розпочнемо з того, що це за сервіс NP Shopping. Заходимо на сайт, так і пишемо NP Shopping. Знаходимо його. Ось у нас є сайт NP Shopping. Вибираємо українську мову і вибираємо зареєструватися. Тут ми вводимо своє ім'я, прізвище, ім'я, номер телефону, e-mail і придумаємо пароль для реєстрації. Нажимаємо кнопку «Зареєструватись». При реєстрації на почту вам приходить лист з підтвердженням того, що ви зареєструвалися. Коли я вже зареєструвався на даному сайті, нажимаю «Війти», заходимо. Тут у нас є ось так, на сайт ми перейшли. Тут є доставка онлайн-покупок з-за кордону. У нас є країни Америка, Велика Британія, Німеччина, Франція, Польща, Італія, Іспанія, Туреччина. З цих країн ми можемо отримувати вантажі від інтернет-магазинів. Для того, щоб отримати інтернет-адресу свою для отримання вантажу, ми заходимо в особистий кабінет і мої адреси для шопінгу. І тут для кожної країни, з якою будемо робити покупку, для кожної країни видається своя окрема адреса для отримання вантажу і далі, щоб вона була переправлена в Україну. Так, що ми робимо надалі? Робимо ми наступне. Буду робити на прикладі Польщі. У Польщі є такий сайт для інтернет-замовлень, як Allegro. Ой, да, allegro pl.
Заходимо на нього, реєструємося в ньому. В allegro.pl тут можна змінити мову на українську. Ось тут. І все в нас стає на українській мові. Allegro.pl – це аналог нашого OLX. Тут також можна робити покупки. І це все буде доставлено в Україну. Переходимо у профіль. Мій обліковий запис. І нам тут треба додати свою адресу для отримання доставки. Обираємо адресу доставки. Тільки треба перейти на польську знову мову. І тут ось у нас здається такі поля. Переходимо на сайт NP Shopping, копіруємо прізвище, ім'я. Тут спочатку вставляємо ім'я, ой, прізвище. Ні, спочатку ім'я, ой, прізвище, потім вставляємо ім'я. Фірму нічого не ставляємо, номер телефону PL польський, вводимо цифри. Ті, що в нас тут у цьому номеру телефону, ось сюди заход 531 3 8 192. 531 531 132. Так, ось 192. Вибачаюсь. 192. Є. Польська, вулиця і номер. Копіюємо адресу, копіювати. Вставляємо код. У нас іде 58 500 код. І тут місцевість Зелена гора. Копіюємо і вставляємо. Записуємо адресу. Все, у нас з'явилася адреса для доставки нашого вантажу, який ми купимо в Польщі. На цьому Allegro сайті є ще така зараз акція, що 3 доставки в місяць безкоштовно по Польщі. Тобто вантаж ви оплачуєте, наприклад, там за 10 євро купляєте, і він безкоштовно доставляється до місця призначення. Це, я так розумію, новопоштовські партнери, які потім переправляють вантаж з Польщі на Україну вже за допомогою нової почти. Тобто сюди будуть орієнтуватися, як воно на цю адресу прийде, будуть орієнтуватись по вашому імені і прізвищу.
І далі вже перероблять вантаж на український трек номер і все, вантаж буде доставлений в Україну. Після того, як ви зробите замовлення на allegro, це приклад allegro, вам дається, приходить на почту лист, те, що ви зробили замовлення, і потім згодом дається ще вам трек номер, за допомогою якого ви можете відстежувати вантаж, який йде по Польщі до пункту призначення вашого. Коли вам приходить на почту трек номер, то ми заходимо в особистий кабінет. Ось в особистому кабінеті додати відправлення. Вводимо, з якої країни даний вантаж прямує до нас. Вибираємо allegro, назву там, придумаємо якусь назву для того вантажу, який ми замовили. Вибираємо кількість одиниць, яка була замовлена, і вибираємо, скільки воно там, наприклад, коштує 50 євро. І отут у трек номер вводимо наш трек номер. Трек номер може бути із буквами і із цифрами. Тобто вводимо трек номер, який надійшов нам у листі, і все, і зберігаємо відправлення. І можемо потім в особистому кабінеті відслідковувати статус доставки нашого вантажу, де він знаходиться, на якій стадії. В принципі, все. Я так подивився по доставці, по вартості не дуже то й дорого все виходить, можна, в принципі, користуватися. Також дізнавався у контакт-центра з приводу того, як відправити вантаж за кордону не з інтернет-магазинів. Ось мені надали відповідь, в якій було написано, що у багатьох клієнтів зараз є потреба відправляти посилки з-за кордону в Україну. Зараз ми працюємо над створенням окремої послуги для простого отримання посилок з інших країн. Поки послуга в розробці, пропонуємо вам відправляти посилки через нашу послугу «Нова пошта шопінгу» у тестовому режимі. Те, що я вам і розповів. Тобто, коли, наприклад, ви хочете, щоб вам хтось з родичів з-за кордону відправив вантаж, наприклад, з Англії, то вибираємо Англію, мої адреси шопінгу, тут Велика Британія, і ось вам надаються адреси партнерів, куди ваші родичі можуть відправити вантаж, і далі він буде переправлений в Україну через нову пошту. Калькулятором розрахувати, скільки буде стоїмості, можна на сайті також тут. Так що дивіться, можна використовувати даний сервіс для того, щоб отримувати вантажі не тільки з інтернет-магазинів, а і з ваших родичів або знайомих. Так що, в принципі, на цьому все.
На цьому відео моє завершилося. Надіюсь, що моє відео буде корисним вам і ви зможете користуватися сервісом NP Shopping і робити покупки за кордоном. Так що користуйтеся, купуйте, надійних вам покупок. До наступних зустрічей!